Вітаю, дорогі друзі! Слава Україні! Сьогодні я хочу розповісти гороскоп України на затемнення осінні, їх вплив на події осені після цих затемнень двадцять третього року. Значить, перше у нас затемнення буде сонячне, було, вірніше, було сонячне. От, воно було кільце, кільцевидне, от, і проходило по таким країнам, як от дві Америки, щоб ви побачили, як воно рухалося, це затемнення, і е, е, проявило собі, себе просто класично. Це було класичне затемнення. Ось я вам покажу реальний знімок, як воно було. Тобто сонце не, не стало темним, усередині був, було воно червоне, і не, не тухла в нього цей обідок. У минулому кільцевидному затемненні сонячному там потухло взагалі все сонце, і все, і обідка не було. Тут обідок був, і він чудово, в общем, пройшло це затемнення. От. Тепер е, місячне затемнення. Місячне затемнення у нас було, е, бачите, це було тільки часткове. Трошки знизу повинна був місяць затемнитись. І затемнення це проходило по ось такій території, тобто частина Америки Північної і Південної, уся Євразія, Африка, Австралія, тобто всі оці континенти, вони були задіяні цим затемненням. Ось ви можете поглянути, тут показано тільки внизу невеличка, значить, частина місяця затемнялась. І от дивіться, реально, як я бачила сама, оце в Києві таке було затемнення, бачите, місяць настільки яскраво сяяв, і навколо нього було дуже потужна, дуже потужне сяйво, так? От, і навіть коли знаходили хмари світлі, оці білі, то взагалі не видно було, що ці, це хмари, так сяяв місяць. І ось у нього тільки внизу трошки оце було чорненьке таке. От. Ну, в общем, отаке було затемнення у нас реально в Києві, те, що я бачила. От, бачите, отаке. Тим більше, що зранку був дуже сильний вітер, ураган, багато дерева поламало і Було пасмурно, багато хмар було на небі, потім до вечора усі хмари, якби важкі такі сірі, чорні, розійшлися і залишилися то тільки невеликі такі хмари бі-, білясті, тобто легкі. І от, значить, тепер ми подивимося, як це затемнення вплинуло на, реально на Україну. Значить, сонячне затемнення у нас відбулося, ось воно показано, де знаходиться, це на, на, ну, на, у восьмому домі астрологічному, на кордоні з дев'ятим домом. От, і, значить, що це означає? Це означає, що негатив не зможе зламати дух українського народу та знищити державу, бо це восьмий, восьмий дім, це дім, значить, смерті, руйнування. От. І під час затемнення Меркурій, ось Меркурій стояв поблизу Сонця, дуже близько, вказує на необхідність змін. Марс попереду йшов Сонця, знаходився у Скорпіоні, вказує на необхідність вірити в Бога, проявляти почуття обов'язку, старанність, самоконтроль, усвідомлення того, що від дій залежить добробут та життя інших людей. Саме таке відношення сприятиме повазі та підтримці вірних друзів. От. І не тільки вірних друзів, але і міжнародне визнання. Тепер чорний місяць ось стояв, бачите, як майже поряд із Венерою на натальному, значить, сонці України, коли вона, значить, створилася. От, і що, бачите, це показує, що цей чорний місяць дуже хотів все-таки зробити негатив. І тут він стоїть у такому, значить, градусі, що він показує, що негатив, значить, спочатку напав на, значить, на Ізраїль і був дуже задоволений розвитком подій. Тобто він думав, що в нього все вдасться і вдасться з Україною що зробити. Венера каже, що е, позитив в цей час буде оцінювати та прораховувати свої можливості, щоб краще їх використати, щоб цей негатив не зміг скористатися цим моментом. Плутон. От, Плутон стоїть, бачите, ну, поряд на, на натальному Сатурні, біля Сатурна, і це перший дім. І показує, що негатив спритністю та обманом досягає мети, обкрадаючи Україну. Тобто негатив дуже сильний знаходиться у, значить, всередині України, її влада. І от тут зразу показано, що влада з народом зовсім не єдина. От, влада діє за своїм інтересом, а народ воює разом зі своєю армією. Тобто дуже великий розділ між владою та народом. Тобто влада не народна, отак можна сказати. Хоча е, е, проголосовано за Зеленського було е, дуже багато голосів, віддали свої люди свої голоси, але вони не знали, що їх отак обманюють. От, тепер Сатурн. Сатурн у кінці риб, і він рухався, значить, ретроградно, він не перейде у, значить, у Водолія, а так само зупиниться і буде вже рухатись прямолінійно по самим рибам. І це, це він зараз що показав під час цього затемнення, що він знаходився в опозиції до чорного місяця. Бачите, опозиція. От. І е, що він робив? Він позбавляв негатив спокою та задоволення від нападу на Ізраїль. Він опиняється скутим у своїх думках, не може нічого нового придумати. От, тепер Юпітер. Вірніше, тут Нептун спочатку. Нептун привертає увагу та співчуття до України. Ви ж бачите, як оці події в Ізраїлі навпаки привернули до України дуже велику, значить, увагу. Знову зацікавились Україною. Юпітер показує, ось Юпітер показує на втрату поваги до влади. Тобто інформаційне поле не піддається впливу негатива, і тому люди спостерігають і бачать, що робиться в країні. От. Уран вказує на несподівану допомогу. Ось Уран. Що буде зміна через те, що буде, значить, надана велика допомога з боку наших друзів Сполучених Штатів і інших, Великобританії і інших країн. Тепер дивимося на е, наступне, значить, затемнення. Це у нас іде, ой, де ж воно ділося?
Так. Ось от затемнення двадцять восьмого десятого було місячне затемнення, я вам вже показувала. І воно показує, що негатив весь буде знищений, бо таке ярке, яркий, значить, місяць був, і гало біля нього було навколо нього. Тобто це успішно буде знищуватись негатив. От. І затемнення дає нестримне бажання воювати, боротися за правду. Ось, бачите, це стоїть у третьому домі, у тільці, і це бажання захищати свою територію, ну, в общем, весь свій народ. От, боротись за правду, за справедливість. Несподівані зміни будуть на користь позитивним силам і на біду негативним силам. Так. І під час затемнення сонце стояло, бачите, все в зеніті у гороскопі України, вказує, що успіх буде у того, хто буде діяти на загальне благо. От, Меркурій поряд з Сонцем вказує, що успіх буде у того, хто буде діяти на за-, а що результати праці можна буде отримати, лише вклавши любов. От. А Марс, фактично з'єднання Марса з Меркурієм, вказує, що для здійснення своїх устремлінь, планів необхідно проявляти розсудливість, терпіння, наполегливість, почуття обов'язку та сам-, та самостійність в деяких питаннях. Тобто це ми бачимо, як діє наша армія. От. І Плутон. Плутон з-, залишається на тому ж самому місці і показує, що це ж негатив так дуже хоче спритністю та хитрістю, обманом досягти мети. От. І Сатурн. Сатурн вже трошки розвернувся. Ось, бачите, показано, що він дійшов майже до, до краю, значить, риб, і він під впливом обставин, сильних переживань, співчуття та бажання допомогти надихте, надихне на креативні ідеї. Ось будемо, люди дуже співчувають людям, які потерпіли від нападу, від ракетних пострілів, від іще руйнування, от, і співчуття велике. Нептун вказує на здатність самостійно змінити ситуацію. От, і перетворити негатив на позитив. І це все буде діяти не зараз, не в одну хвилину, а це буде діяти півроку, цей вплив і сонячного, і місячного затемнення до слідуючих затемнень, які відбудуться вже в майбутньому наступному році. От, Уран вказує, от, Уран вказує на здатність відчувати зв'язок між зовнішніми подіями та внутрішніми проблемами, зміни в країні, в країні та чудову пристосованість до змін. В найважчу хвилину прийде несподівана допомога. Чорний місяць, ось він уже просунувся трохи, уже два градуси сорок дев'ять минут по Діві. От, що злість і прагнення домінувати над оточуючими призведе до невідворотної біди, може спонукати до помсти, нехтування дійсними умовами, які заважають досягти мети. У позитивному варіанті чіпкий аналітичний розум, здібності слідопита, детектива, дослідника допоможуть знайти вихід із складної ситуації. От. І тепер, слідуюче, ще я хочу показати вам, наступна така подія, дуже важлива, відбудеться двадцять дев'ятого листопада, але не тільки в це, в цей, це число день, а може п'ять, за п'ять днів до того і після того за п'ять днів. Тобто де, протягом десяти днів оця лінія катастроф буде найсильніше діяти, а далі вона буде ще розкручуватись півроку. І що це таке? Значить, це лінія катастроф. Ось подивіться, ця, бачите? От, вона стоїть, знаходиться у Стрільці і Близнюках. От, і це Антарес, сонце стоїть біля Антарес, а тут протилежного боку Альдебаран, тобто вісь, яка знищує негатив, лінія катастроф. От. І що тут означає це? По-перше, це означає, що дуже велика напруга з'явиться між владою та людьми, народом. Це перше. От. І така сильна буде напруга, що влада буде втрачати свою силу, владу фактично втрачатиме. Якісь такі події відбудуться в цей момент, що викриються її усі оці обмани, хитрощі і так далі, що вона не зможе існувати. І фактично ніхто із цієї влади сучасної, хто зараз при владі, не потрапить далі у владу уже е, е, після перевиборів. От, і це показує, що чорний місяць в цей момент, бачите, він стоїть таким на зірки, е, ну це Зірка великої ведмедиці на правій нозі, от, готові до стрибка, і негатив не зможе скористатися своїм великим потенціалом і реалізувати свої плани. Тобто ви уявіть, влада зараз має дуже великий потенціал, в її руках усе знаходиться, і, е, значить, е, і М В Д, і С Б У, і міністерства, і, значить, Верховна Рада, все в її руках. І вона не зможе скористатися. От. Бо в опозиції до цієї зірки знаходиться така зірка, яка знаходиться на правому плечі Водолія. І це означає, що події будуть розвиватись дуже швидко, стрімко, що цей, це, це, цей негатив не зможе навіть здогадатися, як воно все це відбудеться. От зараз він наче приспаний, все хорошо, і йому здається, що він, ну, має в такі сильні важелі в своїх руках, всі важелі, що мало хто зможе його, наприклад, відібрати ці важелі, або скинути, або порушити щось. От, і він навіть не підозрює, що так можуть ну, незвичайно розвинутись події. І активний послідовний аналіз та знайдення оригінального рішення, саме це і не дозволить негативу здійснити свої задуми. Тобто це буде діяти вже е, інша сила, сила, яка оце з цим негативом щось зробить. От. І, значить, ще, значить, хочу додати до цього, що, значить, в Україні оця вся, всі події, значить, війна і все воно буде розвиватись далі, несподівано, зовсім не так, як планувалось, і не з таким, значить, закінченням, як розраховують усі. Тобто це будуть йти міжнародні дуже сильні події, які змінять взагалі всю розстановку сил. Це і по відношенню до Росії, потім Ірана, Турції і всіх країн, тобто Ізраїля, якісь будуть міжнародні такі події, що от ця Росія, вона або не зможе воювати, або закінчить це, потім Китай дуже сильно зробить реверс такий. От, і тому негатив буде ж дуже руйнуватися. Фактично, це можна сказати, що оцей день, двадцять дев'ятого листопада, це буде така визначальна така точка, яка покаже, покаже, що будуть воювати усі дуже сильні гравці на міжнародній арені. І все це позначиться на розвитку воєнних дій в Україні. Тобто або Україні дадуть дуже багато зброї, дуже сучасної, сильної, і вона зможе все перемолоть, що тільки в неї буде на шляху траплятися. Тому що я от розказувала гороскоп на цей рік по, про кота, і як він, значить, знищував у Древньому Єгипті цього великого такого змія Апопа і сильного, і це символ негатива, який хоче, значить, відібрати життя на планеті. От, так я от не доказала там спеціально, щоб не вводити людей в дуже сильний стрес, бо це буде, був двадцять другий рік. От, ми пережили дуже великі, значить, такі стресові ситуації, коли у нас у, в Україні не було частково електрики, води, і взагалі нервова дуже ситуація, я не хотіла людей лякати. Так от, по цій міфологемі, яку я розповідала про цього змія Апопа, от, його знищували, знищувала така, ну, Анубіс, собака, яка проводила душу на у потойбічний світ після смерті людини. Тобто душі проводила. І от саме ця собака, от, і її, а, значить, як аналог такий, е, значить, вони ножами різали цього Апопа, і його так розрізали сильно, що весь дух з нього вийшов, і вся вода вийшла, яку він, значить, ковтнув і, і висмоктав із, значить, Нілу. От. І це ана-, алегорія така, що от, це буде забрато життя і зрізане, і відправлене на той світ, тому що оцей негатив, він не тільки існує, як би можна сказати, у фізичному, фізичних якихось проявах, у війні там іще в чомусь, а він ще існує в інформаційному полі. І оце інформаційне поле буде після цього очищатись, очищене, і все зло повинно буде відправлено у пекло. На цьому я хочу закінчити і побажати вам усі, мої дорогі слухачі, всього найкращого. Спасибі вам за те, що ви прослухали мій прогноз. До побачення.